Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас коротеньке відео про ремонт отакої от шестерні. А шестерня, якщо я не помиляюся, Passat B сім. Значить, це той випадок, коли виробники роблять деталь чи навіть цілий вузол так, щоб він виходив рівно, ну, може там чуть-чуть більше гарантійного сроку. Далі він має поламатися, поламатися е, в якійсь, як правило, дурничці. А дурничка окремо не продається, а треба цілу коробку, а ціла коробка — це ціла історія з пришиванням її потім по мозгах до самої машини, ну і так далі. Одним словом, шестерня, чи то шоста передача, чи п'ята передача, неважливо, е, яка обертається на валу на отакому підшипнику. Значить, сама шестерня слугує обоймою, зовнішньою обоймою цього підшипника. Внутрішня обойма є, і вона зйомна. Вона знімається з вала, напресовується на вал, а от зовнішня це є сама, сама шестерня. Ми бачимо такий характерний накатаний, о, видно, смужки. Накатаний такий малюнок. І не треба тут твердоміра. Звичайним сверлом воно царапається. Звичайним сверлом царапається. <coughs> Тобто <coughs> твердість є, але вона недовго тут живе. Ролики викатують, оскільки, воно таке як драбинка виходить, оскільки поверхнева цементація чи азотування, не знаю, як вони тут його роблять. Коротше, твердость, твердість поверхнева, вона є дуже мала. І ролики починають продавлювати цю твердість, і ми отримуємо такий драбинчатий малюнок. А тепер собі уявіть, як на швидкості воно гуде, коли ролики по тій драбинці котяться.
Ну, все, фініш, приїхали. Шестерня негодна. Значить, окремо не продається, тільки в зборі з коробкою. Ну і там і ціна відповідна, та й це не та запчастина, яку просто так при-, причепив і поїхав. Там купа зав'язок. Якщо я не помиляюся, в тому числі і програмних. Значить, попробуємо відремонтувати. Варіантів тут небагато. Шестерню ми робити нову не будемо. У нас нема таких, такої можливості ще зробити такі от зуби. Значить, будемо її втулити е, гартованою втулкою від підшипника. Значить, я неспроста оцей підшипник тут поставив. Тут у нас сорок. Є підшипники діаметром, внутрішнім діаметром сорок, але їхньої товщини замало, щоб перекрити всю площину тої втулки. Тому треба доробити щось інше. Гаразд, їдемо далі. Спочатку треба грубо роздерти, а потім будемо думати, як буде робити далі. Я думав, ельбором зараз треба буде мучити його, а його бере звичайний китайський різець. Вон пів міліметра, обороти п'ятсот. Так, я вирішив зробити на токарному в упор. Тобто ми не розточуємо наскрізь, ми розточуємо, вон видно вам упор. Це буде свого роду додаткова фіксація <clears throat> втулки. Тут тільки єдиний момент, що на краях виходить більша твердість, тому що є оці зубчики, вони більше прогартовані. Так, зараз в мене є мінус дві десятки від номіналу. Ану ще раз. Так виходить, що ще півтори десятки у мене є запас. <clears throat> Так, значить півтори десятки. Так от. Ну, на краях трохи стукає. Я поміняв пластинку.
От, а так далі йде, ну, дзеркало, бачите. В якості заготовки була взята обойма від роликового е, ігольчатого підшипника, перепрошую, голкового підшипника. Е, я її по торцю обдер на наждаку з припуском на довжину. У нас дійсний потрібний розмір є тільки оцей. Внутрішній у нас є з припуском. Ми будемо його розшліфовувати по місцю. О, тут стінка майже три міліметри. Розміри трохи нетипові. Де я взяв той підшипник, вірніше, звідки я його витягнув, краще мене не питайте. Так, парафія. Ще чуть для страховки мазнем нашу втулку клеєм. То вже так на, на вірочку. <clears throat> Так, в мене тут все готово в плані підкладочка внизу, щоб дійшло до упора. Зараз трошки нагріємо. От і все. Залізло чітко тут за під лице. Тепер у нас тут, а? У нас тут трошки є виступ, ну ми то підчухаємо на шліфовці. Хай вистигає, йдемте на внутрішліфувальний. Фрезеруємо на смазку канали. Ну, прийдеться вже ту фрезу кончити. Вона до п'ятдесяти одиниць була розрахована. А ми нею фрезеруємо шістдесят. Добре. Продовжуємо, парафія. Внутрішліфувальний.
Отак от. Отак от. Індикатор working. Отак от. Ну і по торцу то саме. Око. Go. Раз. Ще чуть. Добре. Міняємо круг і будемо шліфувати внутрішній діаметр. Хоча можна і, і цим кругом шліфувати. Так, от я торкнувся. От для того і треба розшліфовувати, тому що <clears throat> п'ятно нерівномірне. Це обойма від підшипника, тобто там має бути відповідна округлість і так далі. О, добавив. Шліфуємо. Зараз будемо міряти конусності. Що то будемо міряти? Має бути чітко. Розмір мені відомий. Так, підкрутив чуть столом. Сотку конусить. Зараз підкручу ще. Готово. Готово.
Зараз помию, покажу. Ну от. Отак от вийшло. Чистенько, всередині гарно. Розмір. І буде обертатися. Ну і все, послужить ще. Послужить ще. Ну все, всього найкращого, удачі, робіть гарно, тримайте міцно свого горобчика. До речі, так от вроді просто, а три станка задіяти прийшлося.